Цей день настав. Обшуки у самого Єрмака. Я навіть не уявляю, яку диявольську винахідливість сьогодні будуть проявляти оці інформаційні помийки, мільйонники і загалом інформаційна обслуга Зеленського, щоб якось намастити своїм нехитрим читачам ось цю новину, на яку, здається, реагують сердечками геть усі. Сьогодні на абревіатуру НАБУ та САП, здається, готові молитися геть усі, бо це чи не єдина сила, яка здатна якось впоратися з цією зеленою, вбивчою, абсолютно фатальною для України пліснявою зеленою, яка дожирає її зсередини. Але я в світлі цих подій хочу пригадати, як воно все відбувалося в нашій країні. Антикорупційні органи НАБУ та САП були створені за часи Петра Порошенка. І якраз в тому страшному баризі на крові, якого впарювали оці один плюс один продакшн, оці огидна наша внутрішня пропаганда, так от у цьому баризі на крові, який кожного обікрав на вісімдесят два мільярди, антикорупційні органи не заважали. А почали вони заважати дуже чесному, дуже прозорому, дуже відкритому, найдемократичнішому парню з народа Зеленському, який мало не знищив ці органи влітку цього року. І якби не молодь з картонками, нас би таким чином розвернули назад в Таєжний Союз. І ще хочу пригадати, що репутацію Петра Порошенка інформаційну знищило журналістське розслідування. Я зараз не буду ставити під сумнів те розслідування, як і згадувати тих журналістів, бо вони для мене з дуже неоднозначною репутацією. А проти кліки Зеленського виступає, виступають антикорупційні органи. І порівнювати ці, дві, ці, ці два кейси абсолютно неможливо. Вага зовсім різна, доказовість зовсім інша, наслідки зовсім інші. Ні, я ні до кого, нікого ні до чого не закликаю, я не намагаюсь нікого переконати, я просто кажу вам факти, я показую одурманеним людям, як їх одурманили, як їх зробили разом. Ті, хто їх зробили, зараз в мармеладі і в баблі, а наша країна в руїнах та згарищах із кладовищами, відкритими Зеленським. Тримаймося! Україна, попри все, мусить вистояти.